Ви знали, що ви можете жити в Польщі абсолютно безкоштовно. Якщо у вас немає договору оказіонального, ви можете не сплачувати як орендар гроші за квартиру і просто жити там безплатно. Ну звісно, сматри, сейчас в Польщі очі многі і за того, що понаїжали багато іностранців, підписують договор оказіональне. От ми його діємо напримір. І багато поляки не підписують з тобою договор оренди, якщо у тебе його нету. Не підписують договору оренди, якщо немає договору Так. То тобто, есть да, да. оказиональный договор, я маю це вирішити, правильно? Да, да, это ты должен. Вы решить этот вопрос. Мы делаем договора, они стоят 600 злотых на один год. Вот. И получается, суть в чем этого договора, что если, например, ты не будешь платить, тогда поляки имеют право тебя выселить в упрощенной процедуре, и получается твои вещи перенести там на тот адрес, который будет в умове оказиональной. Ага, тобто він в той же самий день може тебе виставити, якщо в тебе договір оказиональный є. Не ну, на цьому, не ну. В же день. ну там хай неділя, да. Ну це прописується, певно, в договоре все це. Uh, Ні, это, это все зависит от бюрократии. То есть ты получается, если тебе человек не платит, ты береш це все шкоморнику и дальше как бы процес. І там по, ну якесь кількість какое-то количество времени оно у них йде. Ну не так, как здесь на пергад полгода можешь жить себе и не платити. Тому, якщо ви хочете винаймати квартиру, а скоріш за все вас будуть потребувати договір оказіональний до Олександра Рубана, що злотих коштує такий договір. Тому ми що... робимо за 5 днів, примірно. Да. За 5 днів, да? да. Ну тобто, тому що по суті без цього договору житло зараз ніяк не винаймі. Олександр Рубан, посилання під цим відео.